Сили оборони України на Бахмутському напрямку під час штурмових дій звільнили село Андріївка Донецької області. Завдають російській стороні значних втрат у живій силі та техніці і закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України. Детальніше про звільнення Андріївки далі поговоримо з пресофіцером третьої окремої штурмової бригади Олександром Бородіним. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож розкажіть, будь ласка, як вдалося вибити ворога із Андріївки, як вдалося деокупувати село?
Це досить тривала і складна операція, тому що ворог має сильні мінні загородження, артилерія, камікадзе, тобто вони максимально пручались. Тобто мотивація особового складу, вона низька, я маю на увазі про піхоту. Але от стосовно кількість артилерійських засобів, Б П Л А і мін дуже велика. І тому для збереження бійців ми намагались це робити такими кроками, виваженими, з тренуваннями, з підготовкою, з плануванням кожен штурм, там, кожної посадки. Ну і, власне, дійшло до цього. Хочу зазначити, що ми вже стикалися з сімдесят другою ворожою бригадою і вже нанесли їм великі втрати, але зараз вони, ми майже її вивели, ну не майже, ми вивели її з боєздатності, тому що крім того, що знищена більшість, виведена більшість особового складу з піхоти, знищені цінні офіцерські кадри.
Що по собі залишили окупанти? В якому стані зараз село?
І ще раз не почув.
В якому зараз стані, власне, саме село звільнене?
Е, ну, зараз е, ми зайняли, зайняли село, е, вибили окупантів, е, у них мінус три комбата і начальник бригадної розвідки, що для нас е, дуже цінно.
Також питання. Вчора третя штурмова спростувала інформацію заступниці міністра оборони Ганни Маляр про деокупацію села. Згодом вона пояснила у своєму телеграмі, що цей пост виник через комунікаційний збій. Яку небезпеку несуть передчасні заяви про звільнення населених пунктів Збройними силами України?
Треба розуміти, що заяви в цілому такого плану, вони повинні говорити тільки коли на це є військова потреба, тому що в той момент ще були формуючі дії, ще були закріплюючі дії, і ну, це може вплинути дуже погано на особовий склад, на реакцію ворога, в першу чергу, на реакцію ворога, відповідно, там, на наші звільнені території. Тому була така розсинхронізація.
До речі, зараз Андріївка, наскільки вона забруднена вибуховими предметами, мінами, чи залишилися взагалі цивільні у цьому селі?
Треба розуміти, що Андріївка була майже зруйнована ще коли був ворожий наступ взимку на цьому напрямку. І в цілому, як населений пункт, сказати, що він є, ну, його немає. Тобто вона повністю зруйнована ще під час їх наступальних дій від їх артилерії. От на даному моменті це більше питання важливості цього, цього квадрату, важливості цього саме місця. Ну, як населений пункт він вже не має ніякої особливої цінності.
У ранковому зведенні Генштабу повідомляли про часткові успіхи в районі Кліщіївки. Яка там зараз ситуація і який опір чинить ворог?
Ще раз, де саме?
Яка ситуація зараз у районі Кліщіївки, де також у Генштабі повідомляли зранку про часткові успіхи?
Ну, я мені важко коментувати, тому що це не наша бойова задача, це задача інших наших суміжних бригад. А вот, в цілому йде просування.
Дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі, за роботу і бажаємо успіху далі. Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.